Вітаю! Головним критерієм здійснення наших бажань, реалізації саме зараз, у цей час, так як, враховуючи так, як працює матриця, є навіть не візуалізація, не афірмації, хоча це в сукупності все також працює, як і працювало багато років назад. Але зараз, можливо, ви помічали, наші бажання здійснюються іноді ось так, коли ми на вібраційному рівні через почуття проживаємо цей стан бажаного сьогодні, зараз, навіть його, якщо немає ще далеко, да, у фізичному прояві. І дякуємо Всесвіту навіть за те, що в нас немає, випромінюємо ці чарівні магічні вібрації. Що стосується будь-чого, ви бажаєте новий телефон? Ви вже зараз уявляєте то, який він на дотик, який він на колір, які функції має, кому ви дзвоните, які маніпуляції, які функції він виконує вам, робить прекрасні відео, фото, монтаж, тобто які ви емоції отримуєте від цього, ви бажаєте новий автомобіль, чим детальніше ви його уявляєте, колір, запах у салоні, марка, як ви себе відчуваєте за кермом, ви впевнені, ви обережні, ви відчуваєте свободу переміщення, куди захочете. Бажаєте любові? І, звісно, ми уявляємо якийсь конкретний образ без деталей. І кожна людина має свої характеристики партнера, які вона цінує і які вона бажає бачити притаманними у житті у цієї людини. Але найголовніше той стан, який вам подарує те відчуття, коли ви знайдете свою людину, не колись, а вже зараз, навіть якщо її немає. Ви уявляєте, наприклад, якщо для жінки відчуття безпеки, гармонії, що вас люблять, ви кохаєте, наповненості, енергетичної цілісності вже зараз, не тоді, а зараз. Це ще називається, є таке поняття, як кінцева точка. Жити у кінцевій точці свого бажання вже зараз, сьогодні, не колись. Звісно, коли людина практикуюча і використовує різні техніки, і візуалізацію, і афірмації, і через відчуття, це взагалі працює міксом таким потужним, ще більше. Але саме зараз, якщо важко візуалізувати, проговорювати, да, бо афірмація – це кодування простору, то ось це випромінювання цього стану вібраційного, це є ключ до всього. Можливо, ви задумаєтесь над тим, як іноді ви про щось подумали, Щось побачили. Ой, яка гарна річ, ой, яке гарне місце, було б прекрасно туди поїхати, як прикольно, і забули. І це дуже швидко ось так реалізовується. І ви навіть не могли подумати, як так, як тільки подумав колись там, бо немає, основне правило, немає пресингу, важкості, ви не тримаєте це бажання, ви подумали, відпустили, і ви прожили вже це через відчуття. Вибачайте за звук на вулиці. Навіть якщо це якісь декілька секунд, але цього достатньо. Вібрації, вібрації, вібраційні випромінювання бажаного, навіть якщо це не проявилося у реальності, це ключ до всього.